Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про заміну щіток у болгарці та переваги інструмента з можливістю їх швидкої заміни. Показуватиму цей процес на прикладі ка ше ем Vitals Master Ls дванадцять вісімдесят шість H L V. Якщо бути чесним, то заміна щіток доволі проста та легка, якщо є швидкий доступ до щіток. Отже, нам потрібна болгарка, нові щітки, які, до речі, йдуть в комплекті з нашою моделлю інструментів, та плоска викрутка. Як бачите, все дуже просто. Перевага швидкої заміни щіток полягає не лише в тому, що її може змінити будь-хто без належних знань. В першу чергу це спрощує обслуговування. При необхідності заміни щіток вам не потрібно віддавати до сервісу інструмент та чекати якийсь час. Окрім того, що дуже важливо, при такій конструкції болгарки ви зберігаєте гарантійний термін на інструмент. Адже якщо ви самостійно втручаєтесь в конструкцію інструменту, то гарантійний термін порушується. Це нормальна практика для брендів інструменту. Наостанок скажу пару слів про кутову шліфувальну машину Vitals Master Ls дванадцять вісімдесят шість H L V. Потужність її двигуна становить вісімсот шістдесят ват. Модель забезпечена системою плавного регулювання швидкості холостого ходу в діапазоні від двох до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Швидкість оборотів шпинделя регулюється шляхом обертання колеса регулятора в межах шести позицій. Це дає змогу використовувати різні відрізні диски та зачисні насадки з широким діапазоном значень максимальної кількості оборотів. Наявна фіксація клавіші вимкнення та ввімкнення. Вага інструменту складає лише дві цілих дві десятих кілограма, що в поєднанні з компактним ергономічним дизайном робить кутову шліфувальну машину зручною і безпечною в процесі експлуатації. Дякую за увагу! Переходьте за посиланням під цим відео, щоб дізнатись більше про модель болгарки з відео. А якщо є ще теми, про які ви б хотіли дізнатися, пишіть нам у коментарях. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!